Стілька, це новинка, да?
Так, це новинка.
Ага.
Е, Це наші унікальні індивідуальні устілки по каткам технологій.
Ага. Ага.
Унікальні устілки.
Так, це унікально, я бачу.
Вони вироблені з евоматеріалів.
Ага.
Це гіпоалергенний, дихаючий і е, міцний матеріал. Вони абсолютно, вони враховують всі анатомічні особливості стопи.
Тобто це індивідуальні, правильно, стілечки? Да. Так, так.
Всі бугорки, е, ямки, всі нерівності, все враховується.
А на якому обладнанні вони робляться?
М?
Яке обладнання використовується для виробництва?
Е, Декілька варіантів виготовлення.
Ага.
Е, Найбільш розповсюджений це є у нас оттиском.
Ага.
Тобто у нас такі коробочки, робиться оттиск і піною залі- заливається у нас ева-матеріал.
Угу.
Він застигає, і у нас ось є такий варіант.
Ага. Вот, а який результат? Людей перестає боліти ноги, коліна. Да.
Стосовно е, результатів і, в принципі, як їх диференціювати.
Угу.
Тобто вони мають різні ступені жорсткості по шору.
Ага. Так. Ага.
тридцять по шору.
По шору запишіть, будь ласка. Дайте я запишу.
Так, саме, саме, саме по шору.
Ага, по шору.
Так, тридцять це для пацієнтів з цукровим діабетом та дітей.
Ага.
Вони надм'які, м'якенькі такі.
Ага, це шор один, шор два і шор три, да?
Так, вони можна о, отак відчути, що, що більш м'які або м- більш щільні.
Угу. Угу. Угу.
Ось, е, тридцять п'ять по шору для жінок, маса тіла від сімдесяти кілограмів.
Ага.
І е, сорок по шору це для чоловіків.
Ага.
Вони більш міцні і, е, звісно, вони вже витримують більше навантаження на устілку.
Да, от вони на себе беруть ударне навантаження при ходьбі, правильно?
В принципі, так, в принципі, що таке ступінь жорсткості по шору? Навіть е, каски е, в, в будівництві використовують е, також з матеріалів по шору.
Ага.
І є вісімдесят по шору, вони витримують дуже велике навантаження.
Да, да.
Тому можна е, е, не боятися. п'ять місяців вони точно відходять.
Ага.
Рекомендується через п'ять місяців змінювати.
Ну, у них є свій ресурс. Є свій ресурс, звичайно.
Так, так. Ну, щоб вони терапевтичний ефект е, на плоскостопість, там, припустимо, е, вони свій оказували.
Угу. Клас. Все, покупаю собі все.
<laughs> Забирайте.
Добре? Окей?